В обласному художньому музеї розгорнена виставка розпису по шовку кандидата мистецтвознавства, доцента Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Олега Чуйка. Батік – особливий вид живопису. Ця своєрідна творчість – самовираження митця. Вона приваблює оптимізмом колористики, радістю сприйняття полотен художника.
У розписі на шовку Олега Чуйка симфонія літнього дощу, подих полудневої спеки, мовчазна задума Карпатських гір, промовиста ритміка архітектурних мотивів. Саме так характеризує творчість художника мистецтвознавець Ольга Новицька. Своєрідний настрій створюють веселкові барви, що пронизані, мов паутинням, мереживом лінійних форм, мерехтливі нюанси, контрасти, символіка.
Це, напевно, характерно взагалі для, для нашого краю, якийсь такий духовний контекст і погляд до джерел, зокрема і духовних. Ну, на дан-, на даній, в даній експозиції якраз більшість робіт присвячені такій христи-, християнській тематиці і, і духовній тематиці. Але загалом є роботи різного характеру.
Ваше кредо як митця?
Ну, я думаю, що все-таки в, в, відображати якісь, власне, духовні, національні і от карпатські мотиви через, можливо, сучасні технології, сучасні техніки, сучасні інтерпретації.
Олег Чуйко навчався в Косівському технікумі народних художніх промислів імені Василя Касьяна, потім в Харківській художній академії. Шовковий дивосвіт – це постійний творчий пошук, експеримент техніки і кольору, форми і змісту. Його полотна – подих недоторканої, первозданної природи.